І так, підписники, всім привіт, з вами GameBoy AM. І сьогодні ми будемо робити на другому поверсі кухню. Як ви пам'ятаєте, в минулій частині ми зробили трохи інтер'єру, це спальню і ванну. І підлогу другого поверху. Для того, щоб нам зробити кухню, нам потрібна піч, а також потрібна ще одна піч, але інакша, та що плавить. І краще всього накрити, скажу вам, де у нас ці ось такими півблоками. Можна і кварцеві так само, або інші плити, які вам сподобаються за бажанням. Де в нас тут ще одна? Так, де воно у нас тут? Ось, плавильна піч. От саме нам вона і потрібна. Ну і також, звичайно, знадобляться сходи. Зараз поясню для чого. Кухню ми можемо зробити десь, наприклад, в такому от... А, ні, тут сходи. В кімнаті теж якось буде негарно. Десь напроти вікна. Зробимо. Так. Ну, можемо ще піч поставити також і в кутку за бажанням. Але в моєму випадку я цього робити не буду, тому що якби Наче буде виглядати гарно, але якось не так, як я і хотів, тому саме так. Далі накриваємо цими блоками. І повинна у нас вийти така конструкція. Воно відкриється воно. Да, відкривається. Далі ми ставимо. А, ні, це нам потрібно буде поставити в цьому. Взагалі, де за бажанням, можете вибрати місце, де хочете поставити там, не знаю. Верніше, де можна стіл поставити. Я, наприклад, хочу поставити в цьому місці. Тому ставлю саме так. А ви вибираєте, звичайно, таке місце, яке вам за бажанням сподобається. На вашу думку, де краще розмістити цей самий стіл. Тепер ламаємо ці блоки по бокам. Отакий от у нас виходить стіл. Можна поставити ще як типу стільчики. От я б в даному випадку поставив ці самі стільчики. Ну і можна розмістити десь іще столики. Тільки спочатку я поставлю цей блок. Звичайно, щоб стіл якось поставити нормально. А то, може, і не зовсім так, не зовсім правильно поставлю і все. Так. Ставимо. Дістав. Ставимо далі блоки. Щоб перевернуті ступеньки поставити, краще якийсь поставити такий блок, який буде вам допомагати. От такий поки виходить інтер'єр.
А можна іще зробити якусь. А, ні, це погано. Пічки можна в цілому вже прибирати. А також поставити, де вам сподобається, ящички. Де вони? А ось. Можна поставити отаку от штукенцію, ящички. Щоб можна було туди кудись щось скласти. Я в даному випадку використовую шалкер ящики, а ви можете використати скриню чи діжку за вашим бажанням. У мене особисто вийшло так. Тепер ми робимо, скажімо так, комп'ютерну кімнату, котра буде розположена десь в цьому місці. В моєму випадку в мене вийшла ось така комп'ютерна кімнатка. А оце от, де пусте, ви можете доповнити різними своїми декораціями. Зараз я свою декорацію поставлю і покажу. От такий декор в мене получився. Так, я дійсно поставив килим, а ще туалет поставив. Ну, для того, щоб був. Дивно, щоб у кожному будинку був туалет, правильно? Правильно. Тому отак в нас це і вийшло. Зараз зроблю ще дах і вам покажу. Ось особисто я вже побудував дах. І дивіться, який будинок в нас вийшов. Він достатньо вийшов такий прикольний, цікавим інтер'єром. Так, нам треба буде блок знизу поставити. Непоганим таким інтер'єром, достатньо такий. Хоча не зовсім просто на виживання його буде побудувати, але то вже більш-менш. Тепер ми робимо інтер'єр уже на вулиці.
Да-да, інтер'єр на вулиці. Для цього я зараз візьму всі необхідні матеріали. А поки я беру всі важливі матеріали для інтер'єру на вулиці, напишіть в коментарях, чи подобається вам такий дім і який мені дім побудувати наступним з блоків. Отакий блок мені підходить. Дошки з берези. Також так, я ще й двері тут поставив перед виходом. Для того, щоб в крайньому випадку виходити там, щоб хоч двері були на вулицю, а то будинок зробити то зробили, а от дверей то нема. Тому ми робимо особисто двері. Тепер робимо басейн. Для цього ми копаємо яму 7 на 7 блоків. І якщо ви робите теж цей дім в плоскому світі, як і я, то тоді ми робимо в даному випадку до бедрока. На місці бедрока ми ставимо вже блоки кварцу. Десь приблизно отакий у нас повинен вийти басейн. Тепер ми ставимо листя. Тільки для цього треба буде ще взяти паркани певні. Краще всього тут підбирати паркани до листя того дерева, якого ви вибрали. В моєму випадку я вибрав листя дуба, тому я використаю паркан дуба. Ну, це все для того, щоб зробити такі от міні-деревця. Міні-деревця. Робимо отакі от дерева всякі. Можна іще два. Точніше ще. Ну да. Виходить два. Поставив і ставимо наше листя.
От такі от у нас виходять мініатюрні дерево. Мініатюрне дерево. Таке прикольне. Тепер ми беремо килим для того, щоб зробити футбольне поле. Да-да, саме футбольне. Для того, щоб футбол можна було пограти, якщо знову ж таки друзі приходять і ви хочете пограти в футбол. Якраз таки вам це потрібно і збудувати. Для арени ми виставляємо килим 15 на 15. Ось таке футбольне поле у нас вийшло. Тут можна спокійно грати в футбол. Головне, потрібно, звісно, бути обережним. Це відомо. Тепер розставляємо ми ліхтарі. Для того, щоб вночі, якщо там, наприклад, дім шукаєте свій, котрий побудували, то тоді, якби ми можемо орієнтуватися по ліхтарикам, де він приблизно знаходиться. І за цього я ставив отакі от ліхтарі. Також потрібно поставити ще навколо футбольного поля. Звичайно, щоб світло теж було. Так. Ставимо. А поки напишіть в коментарях, який дім мені будувати слідуючим. Можливо, якийсь початковий дім, який можна збудувати. Для старту гри на виживання, це зрозуміло. Чи можливо якийсь незвичайний дім. А поки що продовжуємо поставляти ці наші звичайні ліхтарики.
Так. Ну і десь один розміщимо тут. І будемо перевіряти, як буде двірна наша частина буде виглядати вночі. Ось такий у нас вийшов дім. А тепер ми зараз перевіримо, як буде виглядати наша вулиця вночі. Тільки зараз. Так, я поставив, не включив завжди день і дивимось. Достатньо красиво виглядає. Мені реально подобається. А вам? Напишіть про це в коментарях. Що ж, ось такий дім ми побудували за 4 частини. Ось такий чудесний. Ви його зараз бачите на екрані. Ну і так далі. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Всього найкращого! Слава Україні!